Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу подивитися на колоді МАК, колода відродження МАК. Тут карта, дві карти сили, карти роду, карти підтримки. Хочу подивитися, знаєте що? Мої блоки. Хто я, мої блоки і що з цим робити. Можливо, у вас їх немає, але чомусь іде так. І чомусь два варіанти, дівчатки, мальчики. Так. Перед вами якісь можливості, яких ви, можливо, не бачите, чомусь хочеться сказати, або, знаєте, просто боїтеся туди піти. Можливо, самі себе блокуєте. Отак. Іде. Поїхали. Перший варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Що вас блокує? Що вас підтримує? Тут дві карти. І порада. Далі, другий варіант. Це буде довго, мабуть, але як є, дівчатки, кому треба, тайм-коди не буду, тому що я вважаю, в цілому розкладі можна щось подивитися, ну, для себе. Хто ви в мене на сьогодні? Так, що вас блокує? Знову дві карти хоче. Що вас підтримує? Можливо, ви самі себе підтримуєте, так? І порада. На дні колоди карта, знаєте чого? Якогось прориву, якихось емоцій, якоїсь бурі. Можливо, знаєте, навіть те, з чим ви не можете справитися, або той потенціал, який ви не можете відкрити, а він у вас є. Так, будемо дивитися. Обирайте варіант. Перший варіант працюємо, другий відпочиває. Так, хто ви в мене на сьогодні? Так, дівчатки, ви у нас тут людина, я вам так скажу, за яку дуже багато балакають. Людина на виду. Людина, яка, от чомусь мені йде, завжди була обсуждаєма, про яку завжди пліткували, за якою завжди слідкували, за вашим ресурсом, за тим, ви, в принципі, в стабільності фінансовій, я вам зараз скажу. Тобто ви, от так і скажу, що ви не нуждаєтесь. Можливо, навіть, знаєте, люди удивляються, як вона може так, наприклад, там, працювати, не працювати, що майже нічого не робить, а от так от, або там, ну, те, що мені пішло в голову, так, перше. Але так, ну, забезпечено, так добре виглядає і так далі і тому подібне. Тобто ви тут практично ресурс, розумієте? Самі по собі ви ресурс, і ви, от знаєте, от люди навіть вважають вас кращою за себе, розумієте? І от ніколи вам цього не скажуть. Можливо, навіть беруть вас за приклад. Далі. Що мене блокує, так? Перший варіант. Дівчатки, знаєте, я вам що скажу, що вас блокує? Вас блокує, от я вам зараз буду казати, состояние, коли, знаєте, коли ви наскільки розумна, наскільки розумна, наскільки мудра, що іноді аж здається занадто. У вас наскільки можливостей от куча, Куча, не знаю, як казати, гора можливостей, просто от ви от будь-яким шляхом ви, яким би ви шляхом не пішли, розумієте, у вас просто можливості, за що б ви не взялися, я вас увіряю, що це вас, мабуть, ще з дитинства, зі школи, за що б ви не взялися, у вас все виходить. Тобто у вас просто самий, знаєте, як самий корінь в тому, що ви от не можете вибрати вірну ветку із багатовероятних. Розумієте, отак от. Тобто ви за що не взялися, у вас все виходить, і через те, що у вас якийсь колосальний опит знань мудрості, і ви от, можливо, от не скажу, що прям таки розпиляєтеся, а ви от не можете вибрати саме вашу ветку. А вам кажуть про те, що, от, знаєте, вам треба заспокоїти свої емоції, розумієте, і от чисто бачити шлях. В принципі, то шлях один, але ви до нього можете дійти якнайшвидше або от навпаки, лабіринтами. Тобто у вас дуже багато варіантів добратися до всього цього. Можливо, навіть ви ще не бачите кінцевої целі. Розумієте, що саме ви хочете? От пробуйте, десь щось не так, і ви зразу міняєте, міняєте, міняєте веточку поведінки, напрямку там, де ви працюєте, і так далі, тому подібне. Хоча, в принципі, ви йдете вірним шляхом, дівчатки, по мудрості у вас дуже багато знань. Можливо, навіть аж чересчур знань, що ви от во всьому профі, можу сказати, що ви не можете доторкнутися і зробити щось одне, і завершити його, розумієте? От в чомусь одному просто проявитися. Оце ваші блоки. В чому ще ваші блоки? Ну, йди, кс-кс, іди, іди. В чому ще ваші блоки? Що вас блокує? І дайте що, от дивіться, тут немає жодної карти там, де ви з партнером. От жодної. Тут ніхто вам не заважає. От ви самі собі заважаєте. Так, багато емоцій, нездатність, знаєте, як схаменути свої енергії, тобто згладить, вчасно згладить їх, розумієте? Ви чомусь випльоскуєте. Розумієте? Вам кажуть про те, що частково, можливо, вам підказки йдуть, але, знаєте, можливо, на вас ще якийсь вплив має, от не скажу прям таке, що рід, знаєте, як я вам зараз скажу, що ключі у вас дійсно таки в руках, і підказки вам ідуть. І знаєте, що ви от якось не вірите в свої сили. От не знаю чому. От насправді ви, дивіться, тут у нас саме тігрюшка, а бачите себе ще якоюсь, от чогось не так лягла ця карта, правда, а вона лягла отак, тому що ви насправді сила силіще, мощь просто, а бачите себе ще якоюсь дитиною. От боїтесь цієї, можливо, відповідальності, тим самим себе блокуєте. І кажуть про те, що, знову ж таки, що ви любу проблему, любий шлях можете розібрати по молекулам і знайти відповідь, упорядкувати абсолютно все, залагодити, згладити. От знаєте, як злагодити, тільки не так, що так, нехай так і буде, а от в плані, що ви можете знайти цю опору всередині себе. Розумієте? Отак, вам кажуть, що це все у вас в руках. Так, ще хочу аж сюди.
Що ще мене блокує? Дівчатки, вам знову кажуть, дуже багато ключів. Дуже багато ключів, знаєте, і це якось кажуть про те, що це ваша карма. Дуже багато ключів. Про що? І знаєте, кажуть, що рід вас підтримує, ви знайдете це знову ж таки. Беріть підказки від роду, розумієте? Фільтруйте інформацію, яка до вас приходить. Тут у вас все. У вас тут все просто от шикарно. Матеріальна карта на вас випала, ключі на вас випали, кармічні уроки. Можливо, зараз ви просто вас якось, знаєте, рід вас направляє, щоб ви якийсь урок завершили і вірно вибрали шлях. Можливо, тому ви метушитеся так, розумієте? Далі. Що вас підтримує зараз? Дівочки, от вони кажуть про те, що ви повинні розуміти, наскільки ви ресурс. Ви повинні розуміти, що як би там не колібалось вокруг вас простір, у вас всередині має бути опора. Ви повинні бути отаким от важним, важним, глибоким китом, тому що ви і є цей ресурс. На вас випала карта ресурсу, розумієте? На вас карта ресурсу. Далі, ви повинні відчувати, знову ж таки, коли швидше, коли повільно, коли стоп. Отак, навчитися слухати себе, розумієте? Не поради, не підказки, тут знову ж таки на всіх картах ви, розумієте? І карта про те, що знову ж таки карта, от всі знання, які ти отримуєш, розумієте? От вам треба їх поливати, поливати, ну, от не зупинятися, все одно отримуйте, прийде час, я колись розказувала на якомусь розкладі, що прийде час, коли вся оце, здається, що це дезінформація, але насправді все у вас, воно складеться в отаку хроніки Акаші упорядочену, розумієте, все у вас потім складеться все. Отак, що точка сили всередині себе повинна бути. І не вздумайте зупинятися, розумієте, поливайте те, чим ви займаєтеся, не зупиняйтесь, ви на вірному шляху. Підказка. Карта ключа, карта ключа, карта підтримки і карта тобі просто страшно. Розумієте, тобі просто страшно, тому що ти не знаєш, що далі. Тобто, от ви, можливо, ви боїтеся, ви щось отримаєте те, чого хочете, розумієте? І ви не знатимете потім, що з цим от отримати отримала, а що робити далі не знаю. А тобі кажуть про те, що ти зрозумієш, в тебе будуть підказки, розумієте? В тебе прийде підказка через рід, через, тобто, або прийде людина, яка тобі зможе допомогти, підказати, направити тебе. Не бійся цієї висоти. Це твоя висота. Біля тебе вже сходить сонечко. Ти на вірному шляху, дівчатки, і ключі. Завжди ключі у вас у руках. Зрозуміли мене? Приймайте ви благо, перший варіант. Благодарна, дівчатки. Прекрасно, по-моєму. Дуже багато знань, да? Дуже багато знань, тому і так тяжко. Благодарю перший варіант. Давайте подивимося другий варіант. Хто ви на сьогодні? А тут у нас мудрость, мудроще, людина, яка Практично тут емоціонує, а тут людина більше созідає, людина знає, хто вона, людина пізнала якісь знання, до яких стремилася, відкрила цю книгу, можу сказати. Знаєте, захищає ці знання, можу сказати. І знаєте, все, що метушня навколо неї, просто її навіть не колихає, навіть її не бентежить. Ви тут холодна, ви просто викурюєте все, що не ваше. Розумієте? І це прекрасно. Доволі таки тут сила, силище, мудрость. Знаєте, людина, яка після змії йде, після року змії йде рік дракона, кажуть про те, що просто сняли шкіру, пройшли якусь трансформацію, і знаєте, і ви оці знання, ви їх бережете. І нікому не розказуєте. Але ви цю книгу, для вас ця книга вже відкрита. От, шикарно. Що вас блокує? Дівчатка, ну тут от посторонній вплив. От я вам чесно кажу, тут посторонній вплив. Дивіться сюди, вам кажуть про те, що ви доволі таки гармонічна, всі карти підтверджують, ви прокачана абсолютно, всі тіла ваші прокачані, всі ваші чакри прокачані. Тут вам намагаються підсипати якоїсь хе, люди, від яких ви не очікуєте. Хто це? Люди, знаєте, до яких ви якось емоціонуєте. Емоціонуєте, і от тут кажуть саме про те, що вам треба тут збалансувати. Про що ще миші? Підказки. От кажуть, дівчатка, що тобі це відкриється. Книга відкрилася, дві книжки, дві карти книги, і вони сюди вийшли на вас. От ви розумієте, киця моя підказує, наскільки ви мудра. Ось дивіться сюди. Ви це зрозумієте ось-ось. Розумієте? І кажуть про те, що навіть, знаєте, як от ваш світ перевернеться просто. От ви зрозумієте, що, можливо, ті, що з вами зараз за одним столом, я не кажу, що ви тут за столом, але кажуть про те, що ви от зрозумієте, що для повноцінного того, щоб цього чогось досягти, знаєте, як треба, можливо, навіть частіше за все йти самій або самому. І кажуть про те, що оця вся метушня просто відпаде, всі оці непотрібні люди відпадуть, і ви зрозумієте вірний шлях. Можливо, навіть от роздивитесь в своє оточення, відкинете, і от зразу вам стане все ясно. Я ці карти залишаю. Розумієте? Оця буря просто стихне. Оця буря просто стихне, вам підсвітять. Зрозуміли мене? Так, я вам вже підсвічую. Добре. Що ще мене блокує? Дівочка, тут я вам скажу, що більше нічого. От чесно кажу. Кажуть, що прийшов час, ви ці двері відкрили, тут всі карти дверей, книг, ви тут все відкриваєте. Прийшов час просто відкинути якихось людей не ваших. От чесно вам кажу, дивіться сюди. Нічого вас, ви просто, можливо, вас трошки, знаєте, блокує те, що ви боїтесь сам залишитися без якихось друзів, без чогось такого, що ви на цьому шляху, хоча тут за вами все одно хтось є. Ну, дай Бог, що, можливо, у вас просто велика кількість друзів відпаде і залишиться один єдиний. Розумієте? Карти одного, але от тут в кінці кінців залишається, в кінці все одно ми всі, ми ж приходимо сюди одні і уходимо одні, розумієте? Не треба ні за що хвилюватися. Хтось один з друзів біля вас залишиться все одно, самий вірний, можливо, самий преданий. І тут, ну, да, навіть якщо і відпаде, це ж не його життя, це ж ваше життя. Розумієте, ви повинні свою ланку, свою стезю нести.
Нести свій шлях, розумієте? Час прийшов, у вас прийшов час. Що вас підтримує? Дівчатки, вас підтримують через сни. Вас, я вам скажу, очищають через сни. Ви працюєте, можливо, зі стихіями, в смислі, ви, можливо, якось неосознанно, коли купаєте, щось там просите, щоб вас очистило. Розумієте? Тут мені також іде про виходи в астрал. Можливо, у вас якісь яскраві, неможливо, так і є. У вас якісь яскраві сни, через які вам йдуть підказки, через які у вас відкриваються нові доступи. Так, тоді, коли ви знаєте, тоді, коли ви в гармонії. От кажуть, що спина ваша прикрита, розумієте? Прикрита в смислі вашим... От хтось прикриває вашу спину, і це нереально круто, чесно. Кажуть про те, що вас уві сні вас направляють, що у вас є багато варіантів дійти, але вас направляють, підказують вам, розумієте? Через сни саме. Так. Що ще вам підказує? Дівчатки, от ви самі собі помощь і опора. Про що це? Тут знову ж таки кажуть про те, що, знаєте, про те, що зараз ви ще в якомусь проєкті, де багато людей, дівчатки, зараз. Але в кінці кінців ви повинні розуміти, що ваші знання тільки ваші, розумієте? Можливо, навіть от чомусь мені пішла думка, що ви зараз в якомусь проєкті, розумієте, а думаєте про те, щоб зробити щось, якусь роботу самому або піти в самореалізацію, відкинути всі договори і піти саме, ну, те, що хочете тільки ви, без нікого. І от вам кажуть про те, що в кінці кінців так воно й буде. І ви вже знаєте, як це зробити. Тут ще багато біля вас людей, але ви дивитесь собі в обличчя і розумієте, що насправді то ви самі. Ви от якось, знаєте, созідаєте і думаєте, рухатись мені чи не рухатися туди, куди хоче моє серце. Отак. Ну, кажуть про те, що над вами вищі сили, дівчатки, що у вас достатньо знань і прийшов час. Розумієте, про що я кажу? Так, прекрасно. Другий варіант. Підказка вам. Дівчатки, ну, знову ж таки вам кажуть про те, що тут також про те, що ви можете абсолютно все упорядочити в своїй голові. На вас буде сипатися тьма інформації, але ви справитеся. Підказка вам. Ви зможете це все упорядочити, вам будуть відкриватися вчасно, достовірні, вірні знання. Ніхто не каже їх не фільтрувати і брати все за чесне слово. Ні, ви повинні це інтуїтивно відчувати. От відкрили щось, почитали, а кажеться, а я б зробила по-іншому. Так це вам не кажеться, так воно і вірно, як ви вважаєте. Ви це все от фільтруєте, наведете порядок у себе в голові, і, знаєте, і зможете навіть світити, чомусь мені кажеться, дівчатки, зможете світити, зможете дати нужденним, але спочатку, звичайно, собі. Тому що якщо ви не в ресурсі, ви нікого не зможете нікому допомогти. Зрозуміли мене? Кажуть, у вас робота не початий край, але так само ви будете досягати, це вас закалить і змусить вас, так і скажу, змусить вас досягти своєї мети. Так, можливо, навіть швидше, ніж вам це здається. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в порядку черги. Обіймаю.